Вітаю підписників та гостей каналу ProElectro. Сьогодні зробимо з вами батарею для карпового кораблика. Це відео буде своєрідним відеозвітом для замовника, ну а мені контент. Тому, якщо вам цікава ця тема, коментуйте, ставте лайки, а ми почнемо. Конфігурація батареї буде 2S7P, тобто на 7,4 вольти. Комірки використовую 10 Power 18650 29HE. Ємність однієї комірки 2850 мАч. Тобто сумарна ємність батареї складатиме 19,9 Ах. Це будуть бокові стінки, встановлені ось тут. Вже підготував нікельовану стрічку, дріт 16 АВГ та роз'єм XT60 мама. Зробили ось такі зварні шви, тобто крапки. Непогано. Ідемо далі. Тепер можемо скріпити його, щоб він ось так не шатався. Трошки розповім про принцип ізоляції послідовних ланок. Один бік батареї, кожна комірка вставлена у термозбіжну трубку для того, щоб збільшити товщину ізоляції. Тобто ізоляція в нас потрійна. Один шар – це рідна ізоляція, тобто вона на цій комірці, на цій і ще одна. Тобто між батарейками послідовними три шари ізоляції. Не забуваємо про кільця. Тут кільця знаходяться вже всередині під зовнішньою ізоляцією. Через те, що в кораблику мало місця, на мою думку, я не тримав його в руках, але підозрюю, що це так. Тобто ось з цих боків нам потрібно, щоб нічого не стирчало. Тобто усі з'єднання із шинами будемо виконувати ось в цій площині. Для цього треба трохи підготувати її.
Зробили два шари із каптонного скотча. Ідемо далі. Тепер приваримо наші загальні полюси батареї. Це я розрізав вздовж подвійну стрічку, щоб залишити ось такі виводи набік. Тобто у нас вони ляжуть ось так, і потім загнеться і піде в цей бік. Ось приварили мінусову шину, і ось як воно виглядає збоку. Тобто отак воно буде притиснуто. І зараз будемо паяти вивідні кінці. Ось так вийшло припаяти. Гарна паєчка, добрий контакт. І ось так у нас ляже наша захисна панелька ось тут. Балансувального дрота поки що нема, ну, ми його припаяємо потім. Зараз можемо припаяти роз'єм XT60. Не забуваємо надягати термозбіжну трубку та ковпачок. Якщо припаяєте, то потім випаювати це вже буде іспорчений. І коли паяєте роз'єм XT60, не забуваємо надягати іншу частину для відводу тепла. Надягнули ковпачок, все добре. Все, батарея майже готова. Вже підпаяв за кадром балансуючий шлейф трьохпіновий. Тобто ось ці кінці крайні, червоний плюс, чорний мінус і центральний дріт, ось ця точка. Тут я підварив шматочок нікельованої стрічки, завів ось туди всередину.
І все. Тепер зафіксуємо дроти термоклеєм ось тут всередині. Покриємо ось ці місця ось такою ізоляцією хебешною. І сховаємо все у терморукав. Батарейка готова. Вона буде стояти на карповому кораблику Фурія Шторм. Чомусь в інтернеті я не знайшов потужностей, які на ньому встановлені. Якщо хто знає, яка потужність двигуна на цьому кораблику, будь ласка, напишіть. Орієнтовно ця батарея витримає постійний струм розряду в 30 А. Це, ну, мені здається, це навіть більше, ніж треба. Але хотілося б знати точно, які там струми. Все, батарея відправляється замовнику. Ось такі наклеїчки. У QR-коді закодовано посилання на YouTube канал, ємність батареї, напруга та застереження, що не треба викидати в сміття і відправляти на переробку. Бажаю всім процвітання. Дякую за увагу.